Чотири настільні ігри з прав людини презентували в Ужгороді. Їх розробляла активна молодь з усієї України, яка взяла участь у проєкті громадської організації «Щасливі діти». Розпочався він у листопаді минулого року. 20 молодих людей працювали разом з менторами, ігропрактиками та юристами в чотирьох групах. Результат – чотири ексклюзивні авторські ігри для підлітків та молоді. Тема кожної – права людини. Дарина разом з командою створили гру про гендерну рівність. Її мета – розвінчити стереотипи та упередження.
Є інструкція, також у грі є словник термінів, адже деякі терміни підлітки не дуже знали. Поле і 5 типів завдань з різними кольорами. Чи правильне твердження, макіяж – це виключно для жінок, і гравець має відповісти так або ні і обґрунтувати цю ідею. Зеленого кольору – це у нас назвати 3 стереотипи, наприклад, про жінок, які існують у спорті, і запропонувати ідеї їх подолання.
Проєкт міжнародний за участі партнерів із Чехії, Словаччини та Польщі. Відтак у одній з ігор можна дізнатися про законодавство інших країн.
Ми намагалися передати в цій грі певні ази або певні ситуації, в яких може потрапити будь-яка людина в будь-якій країні і з певними навіть такими моментами в законодавстві, да, тобто певними обмеженнями. Наприклад, ви середньостатистичний користувач мережі інтернет у Китаї, який запланував скористатися всесвітньо відомими соцмережами чи сервісами для споживання контенту, як от Instagram, YouTube, Netflix і Facebook. Що з цього вам доступно? Як ви вважаєте, що з цього вам доступно? Поняття немає. Не маєте? А готові почути відповідь? <laughs> Що ж, всі ці сервіси, як і багато інших, заборонені цензурою в Китаї.
Над створенням цих ігор працювали також студенти юридичного факультету УЖНУ.
Я рада, що у нас долучилися студентки другого курсу тоді ще, да, міжнародного права, які ініціативно взяли все в свої руки і від першої думочки і своєї цілі до останньої реалізували, тому що як не їм доводити молодшим поколінням, да, тому що це гра, ми розуміємо, що це гра. От, і вони дійсно репрезентували свої вже знання, отримані безпосередньо молодшому поколінню.
Тираж ігор обмежений, однак їх можна безкоштовно завантажити й використовувати. Зокрема, скористатися ними можуть педагоги у навчальних закладах при викладанні предмету правознавство.
Наступним етапом буде пошук, якби, можливо, грантів, можливо, просто спонсорської підтримки, щоб можна було ці ігри тиражувати і розповсюджувати в школах, в університетах, тому що одна з ігор вона буде актуальна і корисна для студентів юридичного факультету або для старших школярів, які вивчають в школі правознавство, тому що там дуже багато різних кейсів, різні види права, тобто і буде можливість дізнаватися про, власне, таку правову систему України, граючи в гру.
Під час публічної презентації ігор з прав людини усі охочі могли їх протестувати.